Правий той, хто думає так само, як і ми. Це відео про маніпуляції, що полягають у поданні викривленої інформації, щоб виставити персонажа у невигідному для нього світі. У цьому відео се ми розберемо по кісткам Узуя Тенгена, а кінцеві висновки зробить кожен сам для себе. В першому сезоні Узуй як персонаж практично не розкривається. В основному він понтується, тип я можу відрубити дуже швидко голову демону, але ж потім чомусь Дакі дуже довго чекав. Але розкриватись Тенген як персонаж починає в арці червоних ліхтарів. Яскравий, харизматичний, з шикарним дизайном, кардинально відрізняється від Томіокі чи того ж Ренгоку. Як же мені подобається, коли люди маніпулюють сценкою удару по сідниці Аой, викривляючи інформацію, подаючи її у вигідному для себе положенні. Ось дивіться, який Узуй поганий. Вони на це, звісно, мають право, так як ми живемо у якій-ніякій демократії, але для мене це виглядає просто смішно. Тож тепер давайте проаналізуємо епізод із Узуєм та домом Кочо, де ігнорується той факт, що він не просто прийшов і забрав дівчат, а це був наказ, про що говорить подумки Канао та сам Тенген згодом. Він не міг чіпляти тільки наслідницю, всі інших це не стосувалося. Ігнорується той факт, що малі дівчата повели себе по-ідіотськи і перші напали, хоча на це ніякого права вони не мали. Саме тому він вдарив по сідниці Аой, бо це був акт непослухання та невиконання наказу. В ті часи часто били палицями, навіть до смерті, тому підход Тенгена м'який і ніяк не нашкодив. Вдарив він, звісно, у своїй манері, в манзі, наприклад, взагалі це один маленький фрейм. Ця сцена потрібна для того, щоб в майбутньому ви її могли порівняти з Дакі, яка практично відірвала вуха дитині, яка не слухала Ойран. Тенгена захейтили тому, що він просто чоловік. Як зручно взяти сцену без контексту і виставити її на показ. Максимально нелицемірно, так? Єдиної помилки, якої припустився Тенген, це те, що не потрібно було тягти усіх підряд. Але винуватцем є і Танжеро, який провів танжеротерапію у першому сезоні, щоб Канао перестала кидати монетку і почала довіряти своєму серцю. Але так як вона не головна героїня, то помінятися так швидко для неї просто нереально. Тому і склалася в цілому така ситуація із великою кількості факторів, і виривати сцену без контексту є неправильним. Як бачимо, він гордиться своїм статусом хашири і тому вступає в словесну перепалку з Танжеро. Це потрібний елемент для майбутнього розвитку їх майбутніх відносин. Отже, він обирає більш-менш досвідчених воїнів і пройде із ними арку розвитку, що символічно Буде продемонстрована, коли Танджиро Тенгені буде бачити не Хаширу на понтах, а людину, яка встала на один рівень з Ренгоку. І вже в фіналі цього сезону ми бачимо, як вони приймають один одного. І це виглядає круто, так як Тенген в діалозі з Гютаро казав, що йому не стати таким, як Ренгоку. Персонаж вирізав одну арку, хоча вже і на початку показував, що він цінує життя підопічних, тому й хотів, щоб Танджиро з Іноске залишили його. Не менш важлива деталь в аналізі Тенгена та всього лору – це його відносини з дружинами, яких Узуй любить і цінує. Тенген народився в клані ніндзя. У нього було дев'ять братів та сестер, більшу частину яких той втратив. Це й сформувало в підлітка Узуя бажання захищати близьких. Ічіго Куросакі після втрати своєї матері вирішив захищати своїх близьких, і в обох персонажів схожа травма. Батько Узуя, щоб вберегти клан, почав тренувати синів, і залишилося лише двоє – Узуй та його молодший брат, який дотримувався протилежних поглядів і був схожим на батька. Для нього люди – це інструменти, а жінка – це лише інструмент для продовження роду. Узуй же відрікається від цього. Дійсно, на нього вплинуло виховання, і тому він скинув дівчинку, яка йому не була потрібна. І авторка показує, що персонаж не ідеальний, і йому треба пройти арку розвитку. Звісно, це може бути й елементом гегу, який не всі розуміють. Суспільство диктувало свої правила, але хлопчина, якого терзали сумніви, відмовляється від всіх цих догм та цінностей та стає хаширою, який буде захищати людей і буде цінувати підопічних. З іншої сторони, в нас є жінки Узуя, яких навчили бути інструментом, який в будь-який момент може загинути, так як жінка слабша за чоловіка, та й взагалі з її втратою взагалі можна не рахуватися. Вигляд жінок Узуя – це безумовно приємний фансервіс, але він обумовлений сюжетом. Хоча взагалом, по словам Коїхару, їй подобаються довгі ніжки. Кунаїчі не були сильними фізично, але могли використовувати свою сильну сторону – красу, щоб зваблювати чоловіків і потім вбивати або досягати інших цілей. Так, наприклад, Іна Яманака, яка була слабша за Неджі, намагалась звабити його, щоб той втратив пильність. Але нічого, на жаль, не вийшло. Чи, наприклад, та ж Шинобу із One Piece, де Ода в звичній для себе манері довів її атаки до абсолютного гегу. Такий одяг дозволяє швидше переміщуватись, вороги втрачають пильність, а отже, зваблення працює. Одним із елементів натхнення був Бліч, і це не виглядає дивним, тому що одяг, як казала Йоруїчі, сковує рухи. Але давайте я наведу вам факти, які допоможуть краще розкрити їх шлюб. Макіо дальня кузина Тенгена, Сума бісексуалка, Хінацуру ж без особливих деталей у біографії. І їх емоційна прив'язаність і навіть трішки айдольне відношення до Тенгена теж має свою причину. Тенген не відноситься до них як до речей, тим самим порушує парадигму, в якій дівчата були виховані і був вихований він сам, бо вони просто не можуть зрозуміти, як це можна працювати і не жертвувати собою як інструмент, але вони разом погодились прийняти його ідеологію.
І екзамен на підтвердження своїх слів Тенген пройшов. Він захистив дружину, не покинув Ханацуру, хоча вона вимагала покинути її. Далі Тенген увірвався під землю і захистив Макіо та Суму. Так Тенген довів, що його філософія та догми мають сенс, а дружини, у свою чергу, отримали підтвердження, що він їх не обманює, і вони справді для нього щось значать. І ще одні тупі претензії, а чому у Тенгена три дружини? Так типу не можна. Але це чергова ідіотська аргументація, так як це обумовлене лором та традиціями, які існують в проміжку тієї епохи і в самій манзі. Та й Тенген по показаному краще буде мати дев'ять дружин, які народять по одній дитині, ніж одна дев'ять. Порівнювати з іншими сім'ями із клинка я не буду, так як це можливо була б цікава тема для окремого відео. Щодо організаційних питань, то ось тут виникають проблеми. Так, ти практично все організував, але в тебе немає авторитета. У тебе є Іноске, який йде напролом, та Зеніцу. Але навіть тут він досяг успіхів, хоча він доволі самокритичний і буде триматися до останнього, щоб не проявляти слабкість. А за честь та життя своїх жінок він готовий стояти до останнього. Цікавим рішенням було надати йому мишей, два мілких гігачада, які спокійно своїм пафосом та каваєм окуповують атмосферу арки. Але справжній прояв любові проявився, коли жінки емоційно радувались поверненню Тенгена. Але, на жаль, після цієї арки Коїхару не приділяє багато уваги цьому персонажеві, так як потрібно було розкривати інших хашир, і він відходить на задній план. Займається тренуванням молодих, ну і далі там, по дрібним моментам, які не дуже важливі в цьому розборі. Отже, можна сказати, що Тенген випередив свій час і його відносини з дружинами є прикладом для наслідування. Звісно, немає ідеальних сімей, але в тих обставинах, в яких живе персонаж, це доволі круто. І Тенген буде добрим батьком для своїх дітей. Персонаж пройшов свою арку, має свої плюси та мінуси, і це добре, бо ідеальний персонаж не був би таким цікавим для розбору. Ми розібрали основні моменти і претензії. Сподіваюсь, що відео для вас було цікавим. А чи будуть іще відео по Demon Slayer, я не знаю. Но якщо потрібно буде знову дістати мечі, то я знаю, в якій схованці їх шукати. Вафаель.